Безкоштовне харчування. Учні перших-четвертих класів із листопада харчуватимуться безкоштовно. На це для Коломийської громади із державного бюджету виділили 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Ця сума – 70% витрат, необхідних для безоплатних обідів. Решту 30% буде доплачувати міська рада. Про це розповів міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Питання харчування у закладах освіти обговорюють практично завжди. Батьки хочуть, щоб діти їли смачну і корисну їжу. У владі думають, як це зробити. Зараз уряд України теж має свої пропозиції щодо цього. Зокрема, щоб учні молодшої школи, а це перші-четверті класи, харчувалися безкоштовно. На ці потреби дає субвенцію 5 мільйонів 100 тисяч гривень.
Уряд, якщо заявив якусь, що він дає субвенцію, то ті гроші до нас приходять. Бо ми знаємо, як було раніше, що гроші приходили в кінці грудня і були різні проблеми з актами виконання робіт, і там були такі різні непорозуміння потім. Зараз ще це стосується, наприклад, харчування, що ініціатива уряду перші четверті класи безкоштовне харчування. Тобто 1 700 000 гривень вже є в нас на рахунку з тих 5 мільйонів 100 для харчування. Це дуже добра така, скажімо, підмога нам, бо ми знаємо, що дуже багато зараз пільгових категорій харчується. Це в середньому 25, а десь і більше відсотків від загальної кількості учнів це і пільгові категорії. І саме от ця субвенція нам якраз допоможе.
Безкоштовні обіди діти матимуть з листопада, але загалом підхід до харчування у закладах освіти змінили з вересня, каже міський голова. Заклади освіти перейшли на аутсорсинг. Простими словами, це функції забезпечення харчування вони передали іншим компаніям.
Мали таку зустріч робочу з директорами освітніх закладів, з тими, хто надає послугу по харчуванню. Мені було цікаво, як воно працює, бо з 1 вересня всі запрацювали по аутсорсингу або десь кейтеринг. Ну, кейтеринг дуже мало, це кілька садочків, де не можна організувати харчування на місці. Тобто скарг немає, крім одного, що була вчасна проплата, коли віддали на аутсорсинг. Директори і управління освіти стало замовником. Воно може провіряти якість освіти, якість харчування і як воно подається. Бо коли ти сам готуєш, сам купляєш продукти, сам готуєш, ну ніби і сам і провіряєш, але ти розумієш, що щось десь не так, бо це твоя помилка. То тепер просто змінився підхід.
До слова, у двох закладах освіти буде повністю оновлено харчоблоки. На ці потреби кошти також виділяє держава. 20% дофінансовує наша Коломийська громада.
П'ятий ліцей і дев'ята ліцей, шоста філія. Відбулися вже тендерна процедура і визначені переможці по шостій філії, роботи там тривають. По п'ятій один аукціон, тендер не відбувся, відхилили двох учасників, бо були Питання до документації зараз, і вже друге є, визначається переможець. Тобто йде опрацювання документів, будуть визначати, хто буде переможець. Але в нас тут є дедлайн, до кінця року ми маємо зробити всі роботи. Тобто це йде питання повна заміна всіх комунікацій, збиває плитку на стінах, на підлозі, система опалення, повністю все робиться, є розроблений брендбук, тобто які кольори мають бути, підлога, стіни, це яке чітко вказано, яке має бути обладнання, і досить такі це і вартісні речі.
Про те, як харчуються наші діти в закладах освіти та як облаштовують харчоблоки, ми розкажемо в наступних випусках подій.